Книги, на які так довго чекали, вже у бібліотеці. Багатющий фонд Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича поповнили ще на 500 новинок. Значима подія для Центральної бібліотеки відбулася у рамках міської програми оновлення фондів. Стрийські депутати вже вдруге проголосували за продовження програми. Незважаючи на економічну скруту в державі, з казни вже 10-й рік поспіль виділяють на книги гроші. Цього разу перерахували 17 тисяч гривень. Ще 15 дали на передплату газет та журналів. Не перемикайте, я розкажу вам, які романи люблять читати наші мами, бабусі і ми, їхні донечки. Ви не повірите, так як і я, але модну книжку можна не купувати, а взяти почитати. Серед книг, на які так довго чекали наші бібліотекарі, лише твори популярних українських авторів. Це повісті, романи, есе, новели від Ольги Слоньовської, Володимира Лиса, Галини Вдовиченко, Юрія Винничука, Дари Корній, Ніни Фіалко, Любка Дереша. Знаменні перли цих та інших наших авторів відповідають знаку якості. Усіх преміювали на відомій коронації слова.
Дуже багато книг є сучасної української кухні, є книги всіх кухонь. Чому ми взяли всіх кухонь?
Спеціальну літературу також привезли, ще не розклали. Дивіться уважно, що тут є. Як себе вести правильно, як нагодувати чоловіка смачно, кого преміювали, яка дата нині в історії, життя відомих за кулісами. Є тут усе.
В теперішній час економічної кризи це великий подарунок для наших бібліотек, тому що 17 тисяч, на які ми отримали ці книги, і 15 тисяч, які дала нам міська влада на підписку періодичних видань, це досить велика сума. Ці книги користуються великим попитом, коли студенти пишуть курсові дипломні роботи.
Робота цих жінок непроста, адже окрім усього, що входить до їх обов'язків, вони ще й ведуть зошит, до якого читачі записують скарги.
Читаємо періодику, бачимо, які новинки виходять, і з тими запитами ми їдемо у Львів, у книгозбірні. Черги є обов'язково, і дівчата ведуть запис по черзі, хто приносить книжку, дзвонять по телефону, що книжка вже є в фонді, можете приходити. Ну, читачі старшого віку читають Ганну Когут, Людмилу Когут, Ніну Фіалко. Молодь читає Дочинець, Дереш, Любко Дереш, Люко Дешвар і Вишневського, власне.
І ще одна новинка нашої бібліотеки, щоправда, традиційна. По секрету нам сказали, що декорують скляні вітрини не лише задля прикрас, а й реклами. Цього разу в моді кольорове літо. Якщо ви вже зібралися у мандрівку, не забудьте покласти у валізу одну з цих книг. Цікаво, твори яких авторів ховаються під яскравими обкладинками.
Цей проект направлений Донести якомога більше інформації до мешканців нашого міста і до гостей міста, тому що не кожна людина може зайти в бібліотеку, не кожна людина має час зайти в бібліотеку. А наразі, коли вона буде проходити повз наші вітрини, вона завжди зупиниться і прочитає про ту чи іншу, знайде ту чи іншу інформацію, прочитає про ту чи іншу книжку. Ця виставка розрахована на відпочинковий період.
Не кваптеся, зупиніться і згадайте, коли востаннє тримали у руках книгу. Про що вона, пам'ятаєте? Сьогодні тут вже зачинено, але з понеділка обов'язково заходьте. Бібліотекарі для вас підберуть найкраще чтиво.